Розділ 4. Пеппі йде до школи. Томі й Аніка, звичайно, ходили до школи. Щоранку о 8 вони, взявшись за руки, тримаючи під пахвою книжки, виходили з дому. Саме в той час Пеппі або чесала свого коня, або одягала пана Нільсена, або робила ранкову гімнастику, тобто ставала на підлозі і, не згинаючись, підстрибувала 43 рази. Після того вона сідала до столу в кухні і спокійно, без поспіху, випивала велику чашку кави і з'їдала бутерброд із сиром. Простуючи до школи, Томі й Аніка завжди з тугою дивилися на віллу Хованка. Вони б раді були звернути туди і цілий день гратися з Пеппі. Якби хоч Пеппі ходила з ними до школи, їм було легше б миритися з уроками. Уявляєш, як нам було б весело разом вертатися зі школи, казав Томі. І до школи ми б йшли разом, додавала Аніка. Що більше вони думали про це, то сумніші ставали. І нарешті вмовили, а було це так. Ти не уявляєш собі, яка в нас добра вчителька, хитро сказав Томі, коли вони з Анікою прийшли до Пеппі, спершу вивчивши уроки. Аби ти знала, як у школі цікаво, підхопила Аніка. Я б здуріла з нудьги, коли б не могла ходити до школи. Пеппі сиділа на ослінчику і мила ноги в шаплику. Вона не озивалася, тільки так завзято ворушила пальцями, що вода розбризкувалася на всі боки. І сидіти в школі треба не так уже довго, вів далі Томі. Тільки до другої години. <laughs> А тож і не встигнеш озирнутися, як вже й канікули, різдвяні, великодні, літні, додала Аніка.
Пеппі й далі мовчала, тільки задумливо покусувала палець. Нарешті вона рішуче вихлюпнула з шаплика решту води на підлогу, замочивши штани панові Нільсону, що сидів там і грався люстерком. "Це несправедливість", суворо сказала вона, не звертаючи уваги на розпач пана Нільсона і на його мокрі штани. "Кричуща несправедливість. Я такого не стерплю". "Яка несправедливість?" Запитав Томі. "Через 4 місяці буде Різдво, і у вас почнуться канікули. А в мене нічого не почнеться", сумно мовила Пеппі. "Я не матиму канікул, навіть коротеньких", крізь сльози додала вона. "Треба щось робити. Завтра ж почну ходити до школи". Томі й Аніка аж заплескали в долоні з радощів. "Ура! То ми чекатимемо на тебе о 8:00 біля нашої хвіртки". Ні, так рано я ще не встигну. А крім того, я поїду до школи верхи. І справді поїхала. Рівно о 10:00 вона винесла з веранди коня, а за якусь хвилинку всі мешканці містечка кинулися до вікон глянути на дивину. На коня, що ширяє у хмарах. Тобто їм тільки здавалося, що кінь ширяє у хмарах. А насправді то Пеппі поспішала до школи. Вона вчвал примчала на шкільне подвір'я, зіскочила з коня, прив'язала його до дерева, загрюкала у двері так гучно, що Томі, Аніка і решта учнів із несподіванки аж підскочили на своїх місцях. Помахала крислатим капелюхом і щосили гукнула. "Привіт! Думаю, я не спізнилася на табличку множення".
Томі й Аніка попередили вчительку, що до класу має прийти нова учениця, яка зветься Пеппі Довга Панчоха. Вчителька вже й сама чула про Пеппі, бо в маленькому містечку всі про все знають. А що вчителька була добра і терпляча, то вирішила зробити все, щоб Пеппі сподобалося в школі. Тим часом Пеппі, не чекаючи дозволу, сіла на вільне місце. Але вчителька не зробила їй зауваження, тільки сказала: "Просимо до нас, люба Пеппі. Я думаю, тобі тут сподобається, і ти навчишся багато цікавого". А я думаю, що матиму різдвяні канікули, відповіла Пеппі. Я тому й прийшла сюди. Справедливість перш за все. Скажи мені, будь ласка, як тебе звати, щоб я записала в класний журнал? Мене звати Пеппілотта Віктуалія Гардина Рута Єфраїмівна Довга Панчоха, дочка капітана Єфраїма Довгопанчохи, колишнього постраху морів, а тепер негритянського короля. Пеппі – моє здрібніле ім'я, бо тато вважав, що повне Пеппілота вимовляти надто довго. Зрозуміло. Ну, то й ми будемо тебе звати Пеппі. А тепер побачимо, що ти знаєш, мовила вчителька. Ти вже велика дівчинка і, мабуть, багато що вмієш. Почнемо з рахунків. Скажи мені, Пеппі, скільки буде 7 додати 5? Пеппі вражено глянула на вчительку і відповіла невдоволено. Ну, якщо ти сама цього не знаєш, то чого я маю рахувати замість тебе?
Діти спантеличено витріщили очі. А вчителька пояснила Пеппі, що в школі так не відповідають. І до вчительки звертаються на «ви». Кажуть, пані вчителько. О, вибачте, зніяковіла Пеппі. Я цього не знала. І більше так ніколи не казатиму. Думаю, що не казатимеш, мовила вчителька. Ти за мене не хотіла рахувати, а я за тебе порахую. Якщо до 7 додати 5, вийде 12. Ти диви, вигукнула Пеппі. Якщо ти знаєш сама, то навіщо було мене питати? Ой, лихо, я знов сказала на тебе ти. Пробачте, мовила Пеппі і боляче смикнула себе за вухо. Вчителька вирішила вдати, що нічого не сталося, і знов запитала. Ну, Пеппі, а скільки, по-твоєму, буде 8 додати 4? Рівно 67, відповіла Пеппі. <laughs> Та ні, мовила вчителька. 8 додати 4 теж буде 12. Ну, отакої, промовила Пеппі. Це вже, люба моя, занадто. Ти ж сама щойно казала, що 12 вийде тоді, коли до 7 додати 5. Та повинен же бути хоч якийсь лад навіть у школі. Крім того, коли тобі так хочеться гаяти час на ті дурні рахунки, то стань собі в куток і рахуй, скільки завгодно, а нас відпусти на двір гратися у квача. Ой, ну от, я знов сказала ти, злякано вигукнула Пеппі. Вибачте мене востаннє. Я спробую поводитися краще.
Вчителька сказала, що вибачає її. Вона кинула думку навчити Пеппі рахувати і почала питати інших дітей. Томмі, скажи мені ось що. Коли Аксель має 7 яблук, а Ліса 9, то скільки яблук разом? А тож скажи, Томмі, втрутилася Пеппі. І ще скажи, чому в Ліси болів живіт дужче, ніж у Акселя? І в чиєму садку вони накрали яблук? Вчителька знову дала, що нічого не почула, і звернулася до Аніки. Ну, а ти, Аніко, розв'яжи таку задачку. Густав поїхав з товаришами на екскурсію. Вдома йому дали 1 крону. А коли він повернувся звідти, в нього лишилося 7 ере. Скільки грошей він витратив? Отож бо, додала Пеппі, і я ще хочу знати, чому він такий марнотратник. І чи він не розтринькав грошей на лимонад, і чи добре вимив вуха, як вибирався на екскурсію. Вчителька вирішила кинути рахунки. Вона подумала, що, може, Пеппі сподобається вчитись читати. Тому вона витягла невеличку картку, на якій був намальований їжак.
Продовження буде.